Мої вітання! З вами Тетяна Лелека та історія одного ангела, випуск 36. Полетіли? Кохана, прошепотів на вухо чоловік, знайшовши мене на кухні за ноутбуком. А ходімо спати. Ти йди, хочу ще трішки попрацювати, мовила, не відриваючись від клавіатури. Сонечко, твоє трішки в останній час затягується до глибокої ночі. Георгій накинув картатий плед на мої плечі і включив чайник. Так, так, останній епізод і йду. Закутавшись в ковдру, я з вдячністю підняла на чоловіка очі. Зелений, будь ласка, та знову схилилася над текстом. Була пізня ніч. Я намагалася заснути, але моєму внутрішньому базікалу не спалося. Я знову йшла стежкою самодослідження. Куди я йду? Метелик летить на світло і згорає. Чи не згорю і я? Лишалося лише довіритися. Мій мозок один за одним підкидав ідеї, що рухали мною. Я не знала, що шукаю, та точно знала, зрозумію, коли знайду. Я отримувала необхідний досвід, опрацьовуючи інформацію, яка послідовно лилася з різних джерел. Підсвідомість в парі з розумом будували логічні зв'язки, проводили колосальну довготривалу роботу і врешті-решт отримували результат – глибоке розуміння якогось важливого для мене питання. Саморефлексія на папері включила процес самопізнання. Роздуми про себе, наче проектором на стіні, показували мене з різних сторін, підсвічували слабкі і сильні сторони. З кожною списаною сторінкою зв'язок з собою ставав все глибше. Моя підсвідомість вела розкопки мене істинної. Я дізнавалася про себе правду, приємну і неприємну, дивилася на себе зі сторони, досліджувала зсередини та пазл за пазлом збиралася докупи. В якісь моменти я прозрівала і в голові червоною лампочкою спалахував черговий інсайт. Синхронність подій були вісниками, що я йду в правильному напрямку, копаю в необхідному місці, а копати на пів лопати я не вміла. Та хоч і приблизно знати, що шукати, здається, легше голку в сіні знайти. Якось на початку літа, прокинувшись зранку, з'ясувала, що загубила сережку. Це були не просто сережки, а весільний подарунок чоловіка. «Не переймайся ти так, нові куплю», – відказав тоді Георгій заспокійливим тоном. «Не розумієш ти, не потрібні мені нові», підсвічуючи собі фонариком під ліжком, скиглила йому по телефону. Звісно, якби чоловік був поруч, скиглити було б зручніше, та на той момент Георгій знаходився у Вишгороді і саме збирався їхати до нас в село.
Після кількох годин ниття та повзання на колінах я занурилася в себе, намагаючись зрозуміти, чому Всесвіт забрав мої сережки, що і кому я пожалкувала. Перебираючи в пам'яті події, що відбувалися напередодні, згадала, як за день до цього зателефонувала Ніка з Вишгороду і повідомила, що вони усиновили дитину. «Можливо, у вас залишились якісь Ліліні речі?» – запитала вона. Все сталося так раптово, нічого не встигли придбати. Так, залишились, є і одяг, і люлька, і візочок. Я всім серцем раділа за подругу. Георгій в той же день передав усі речі для малечі. І вже після передачі речей я жадіна згадала, що хотіла дещо відкласти, як згадку про той чарівний, неймовірно крикливий час. Усвідомивши причину втрати сережки, пригадалося, як, стоячи ввечері на сільському пляжі, тримала на руках сільську дівчинку. Малеча, схоже, зналася на прикрасах, бо захоплено мацала рученятами мої вуха. Здогадавшись, де саме потрібно шукати, моє серце шалено закалатало так, наче в нього хтось постукав. Я стрімголов кинулася на море. Які реальні шанси знайти сережку на пляжі? Намагалася мене зупинити я зануда. На що ти сподіваєшся? На те, що правильно зрозуміла урок з речами. Я уважно вдивлялася в пісок на тому місці, де ми стояли напередодні. Щось шукаєте? Почула незнайомий голос. Так, вчора загубила сережку, пересіваючи пісок, поглянула на дідуся, що стояв біля парапету. Біля того навісу жінка. Чоловік рукою показав напрямок. Запитайте, вона зранку знайшла сережку. Бачиш? Ангел виліз з коробки і, розправивши крила, усівся поруч. Як усе таки мудро влаштоване життя. Сережка повернулася, щойно ти усвідомила причину її втрати. Так, її знайшла жінка з Ірпіня. Я зняла з вух сережки і, приклавши поруч, покрутила на світлі. Рядок з 5 смарагдів, прикрашених діамантами, виблискуючи, заграв на сонці. Можна? Ангел підставив долоню. Тримай. Якусь мить ангел уважно дивився на прикраси. Ці два смарагди схожі на твої очі, задумливо мовив той. Невже? Ану дай. Взявши до рук сережки, я придивилася. Другий камінь в ряду був іншої мигдальної форми. Дійсно, ніколи не звертала на це увагу. Чекай. А вийшовши з кімнати, повернулася зі скринькою для прикрас. Поглянь, ще одна схожа пара. Я протягла ангелу сережки в формі знаку нескінченності, всередині якого був вправлений зелений, подібний на око камінь. Ставлю крапку.
Закриваю книжечку. Ось такий повчальний випадок. Як працюють кармічні закони? Один з яскравих прикладів – це мій власний приклад життя. Раніше кожне літо наша сім'я проводила на морі на Херсонщині, в селі, там, де був наш літній будинок. І прокинувшись одного ранку, я з'ясувала, що загубила одну сережку. Це був не просто набір сережок, це був подарунок, весільний подарунок чоловіка, і для мене вони мали дуже символічну цінність. Я дуже, звісно, засмутилася і на колінах облазила весь дім, але потім, коли емоції трохи вщухли, я сіла, зосередилася і запитала себе, що я зробила не так, що я пожалкувала собі або комусь. Якщо Всесвіт щось відбирає, на це завжди є причина. І я згадала, як напередодні до мене звернулася подруга, чи не залишилося в нас якихось дитячих речей після молодшої доньки, їм якраз вкрай були необхідні. У нас дійсно на той момент було абсолютно все, починаючи від одягу, закінчуючи візочком. Я з радістю все це віддала, але потім, вже коли після передачі речей, я раптом згадала, що хотіла дещо відкласти, як згадку про ту крихітну доньку, якою вона була, хотіла залишити якісь речі для неї. І щойно я це усвідомила, де я і що зробила не так, в мене прямо от включилося, я згадала, як ввечері стояла на сільському пляжі і тримала на руках сусідську дівчинку. Мала захопливо мацала мої вуха, і я зрозуміла, де потрібно шукати мою сережку. Казалось би, на пляжі, де яблуку ніде впасти, шукати сережку, ну так, я знала, де ми стояли, але все-таки, як не крути, але шанси були мізерними. І коли я пересівала пісок, до мене підійшов чоловік і запитав, що шукаєте? Кажу, так, шукаю сережку. А він мені каже, ось там стоїть жінка, вона зранку знайшла сережку. І так я повернула сережку, усвідомивши причини її втрати. Якщо в вашому житті щось трапилося, закрийте очі і зануртеся в себе. Запитайте себе, навіщо дана вам ця ситуація, що вона таким чином говорить вам, що ви маєте зрозуміти, що хоче донести до вас простір. Ми маємо здатність отримувати відповіді на будь-які питання, що для цього потрібно. Зазирніть в себе, дістаньте відповіді з себе і як зрозуміти, що це ті відповіді?
Це те, від чого найбільше стукає серце. Обіймаю. Зустрінемося.